Дитячий майданчик, у дворі гойдалки, пісочниця та гірка. Але за кілька метрів зовсім інша картина. Гори сміття, пляшки з-під алкоголю та пошарпані труби тепломережі. Тут же протягом десяти років хазяйнують безхатченки.
Из-за постоянной антисанитарии, из-за того, что здесь находятся постоянно э, люди с, э, без прописки, без, господи, боже мой, без э, каких-то моментов проживания, э, они разоряют мусорники, отходы пищевые тащат сюда на трубы. В результате у нас э, во дворе, в доме, в квартире просто рассадник тараканов, именно тараканов, крыс.
Місцеві кажуть, комунальники кілька разів на рік відновлюють теплоізоляцію, але вже наступного дня матеріал зривають і здають на металобрухт.
Видите, в каком состоянии находятся трубы нашего отопления. То есть э, приезжает теплосеть, два-три раза в год обматывает, убирает, наводит порядок здесь. И на следующий день это все сорвано, унесено, проволока сдана на металлолом. Все.
Та найбільше людей лякає те, що безхатьки стали зазіхати на територію дитячого майданчика. Олена розповідає, вони стали ночувати на лавках, повсякчас п'яні, поводяться агресивно.
Вчера, допустим, в присутствии детей они посередине двора опорожнялись, и, извините, так как очень многие из этих людей это бывшие сидельцы, э, они занимались нетрадиционными видами секса. То есть это все происходит на глазах, они, э, делается замечание, некоторые из них очень агрессивные. Есть люди просто спокойные, а есть, которые кидаются, бросаются, сами понимаете, пьют очень много.
Місцеві прибирають безлад власним коштом, збирають гроші, винаймають машину, аби вивезти сміття.
Ну, вот такой вот мусор у нас остается на трубах после отдыха. То есть вот этих маргинальных товарищей, и мы вызываем, э, не вызываем, вернее, мы э, скидываемся своими силами, мы оплачиваем услуги дворника, нанимаем людей, чтобы это все вывести, потому что это надо нанять машину, чтобы вывести этот мусор, все это выгрести, и как бы в этой антинис- а там очень большая антисанитария. Они больные, они э, болеют м, не очень хорошими болезнями, и это все опасно трогать руками. Вот лежащий, э, лежащий человек, который на этих трубах, вот в этом мусорнике, он лежит, и сделать мы ничего не можем.
Комунальники кажуть, щороку витрачають значну частину бюджету на відновлення пошкодженої ізоляції.
Безхатьки постійно руйнують теплову ізоляцію. Ми ізолюємо трубопровід, витрачаємо гроші, а вони для того, щоб їм було зручно тут лежати та сидіти, руйнують цю ізоляцію. Також вони постійно приносять сюди купу різного сміття, яке ми потім вивозимо. Ніякі переговори з ними ні до чого не приводять. Тож висновок дуже плачевний. Ми маємо Смітник во дворі житлового будинку, а також узимку, е, коли йде опалювальний сезон, маємо теплові втрати.
Близько двадцяти відсотків ремонтного бюджету в міжопалювальний період комунальники змушені витрачати саме на боротьбу з вандалізмом.
Хочу наголосити, що це все кошти від платників податків, які ми отримуємо. Тому люди повинні розуміти, що це важливо, важливо зберігати комунальне майно, тому що воно є, по суті, і нашим майном як мешканців Дніпра. Тому закликаємо не шкодити ізоляцію, не шкодити труби, не викидати сміття на території наших об'єктів, таких як котельні, Т Р П, які не є е, огороженими парканами.
Схожа ситуація і на теплотрасі за адресою братів Горобців тридцять вісім. Декілька днів тому звідти вивезли цілу машину сміття. Проте працівники теплоенерго підозрюють, ситуація буде повторюватись і зразу враз. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.